Друга хронік, 24 розділ Йоаш був віку семи років, коли зацарював, і сорок років царював він в Єрусалимі, а ім'я його матері ців з Бершеви, і робив Йоаш вгодне в Господніх очах по всі дні священства його яди. і взяв йому його яда дві жінки, а той породив синів та дочок. І сталося по тому, було в Йоашовому серці відновити Господній дім. І зібрав він священників та Левитів і сказав до них: Підіть по юдиних містах і збирайте з усього Ізраїля срібло на направу храму вашого Бога рік річно, і ви будете спішити в цій справі. Та не спішилися Левити, і покликав цар його яду голову священників і сказав до нього: Чому ти не жадаєш від Левитів, щоб приносили з Юди та з Єрусалиму дарунки за постановою Мойсея Раба Господнього та Ізраїлевого збору на скинію свідоцтва? Бо сини нечестивої Аталії вломилися, були до Божого дому, і всі святощі Господнього дому вжили для валів. І сказав цар і зробили одну скриньку і поставили її в брамі Господнього дому назовні, і проголосили в Юді та в Єрусалимі приносити для Господа даток, що його встановив на Ізраїля в пустині Мойсей Божий раб, і раділи всі зверхники та весь народ. І приносили і кидали до скриньки, аж поки вона наповнилася. І бувало того часу, коли левити приносили скриньку на царський перегляд, і як вони бачили, що численне те срібло, то приходив царський писар та призначений від священника голови, і вони випорожнювали скриньку. Потім відносили її і повертали її на її місце. Так зробили вони день у день і зібрали дуже багато срібла. А цар та його яда давали його тим, що робили працю роботи Господнього дому, і все наймали каменярів та теслів, щоб відновлювати дім Господній, а також тим, що обробляли залізо та мідь на зміцнення Господнього дому, і працювали робітники, і чинилася направа працею їхньої руки, і поставили вони Божий дім на міру його і зміцнили його. А поколи покінчили, вони принесли перед царя та його яду решту срібла. І поробили вони на нього речі для Господнього дому, речі для служби та для жертвоприношення, і ложки, і посуд золотий та срібний, і приносили цілопалення в Господньому домі завжди по всі дні його яди, і постарів його яда, і наситився днями й помер. Він був віку ста й тридцяти літ, коли помер, і поховали його в Давидовому місті з царями. Бо робив він добро в Ізраїлі і для Бога, і для його храму. А по його яденій смерті прийшли князі Юдині і поклонилися цареві. Тоді цар їх послухав, і покинули вони дім Господа, бога своїх батьків, та й служили Астартам та божкам, і був божий гнів на Юду та Єрусалим за цю їхню провину. І послав він між них пророків, щоб привернути їх до Господа, і вони свідчили проти них, та ті не слухалися. А дух Господній огорнув Захарія. Сина священника Єгояди, і він став перед народом та й сказав до них, так сказав Бог, чому ви переступаєте Господні заповіти? Ви не матимете успіху, бо ви покинули Господа, то й він покинув вас, і змовилися вони на нього і закидали його камінням з царського народу в подвір'ї Господнього дому, і не пам'ятав цар Йоаш тієї милості, яку зробив був із ним батько того Єгояда, але вбив сина його. А як той умирав, то сказав: нехай побачить Господь і нехай покарає. І сталося наприкінці року, прийшло на нього сирійське військо, і прибули до Юди та до Єрусалиму, і позабували всіх зверхників народу, а всю здобич із них послали цареві в Дамаск. Хоч з малою кількістю людей прийшло сирійське військо, проте Господь дав в їхню руку дуже велику силу, бо ті покинули Господа, Бога батьків своїх, а над Йоашем вони виконали. Суд. А коли вони відійшли від нього, позоставивши його в тяжких хворобах, змовилися на нього, його раби, за кров синів священника його яди, і забили його на ліжку його, і він помер, і поховали його в Давидовому місті, та не ховали його в гробах царських. А оце змовники на нього: Зават, син Амунітянки, Шімат і його Зават, син Моавітянки Шімріт. А сини його і великість тягара, покладеного на нього, і відбудова Божого дому. Ото вони описані в викладі книги царів. А замість нього зацарював син його Амація.